Ну, я не думаю, що він вибирав цю роль. Я думаю, в таких історичних моментах, якихось навіть екзистенційних, мені здається, сама історія обирає своїх героїв. І п'єдестали самі приходять до людей, які на них ніколи, я так думаю, не планували навіть ставати, на них не претендували. І в цьому є, знаєте, якийсь такий до певної міри навіть казус цієї старої примхливої леді історії, яка сама на свій розсуд обирає своїх дійових осіб. І я, власне кажучи, тут абсолютно не належу до числа тих кумиретворців. В мені такої риси ніколи не було ще зі школи. Можливо, це мені заважає, я буду лише за себе говорити. І в мене немає, напевно, жодної якоїсь постаті прижиттєвої, яка б для мене просто була якоюсь такою, знаєте, оп'єдесталено бронзовою, якоюсь мідною чи позолоченою, десь там, розумієте, і на мене так дивилася вже, знаєте, з висоти. В мене завжди спрацьовує якась така здоровий, все ж таки здорове сприйняття і критика, і самокритика, тому мені це не є притаманно. Але поза тим, власне, об'єктивно, якщо дивитися, власне, об'єктивно на людину в цей контекст, то, власне, в цьому контексті ця людина, про якого ми говоримо, головнокомандувач, це людина з чітким підваленим таким базовим світоглядом, це людина цілісна. Це дуже контрастує взагалі з загальною тональністю і якістю всього того істеблішменту, який, власне, любив собі з гімна ліпити п'єдестали, а от обирає справжній п'єдестал міцний інших людей. Людей з ідеологічною прошивкою, людей з повністю історичним мисленням, чого нема, тому що, власне, в ньому проходить чітке розуміння оцієї тяглості збройної боротьби як такої, як поняття. Це говорить зброяр, він генерал. Це є людина зброї, людина мілітарі, і людина, яка такою є і власне, є по своїй професії і по своїй навіть якійсь питомій органіці. Це не є людина, яка такою стала раптом наприкінці лютого минулого року. Це не є людина, яка грає в це мілітарі просто тому, що це класно виглядає і, в принципі, акторські здібності дозволяють це грати, то якби ніхто не суперечить. Тут, власне, ми бачимо ту чисту органіку. І вона якраз найбільше підкупляє. І, власне, я, коли я змушений дивитися такі інтерв'ю, ну, як би змушений, я не маю жодного задоволення дивитися, ну, якби миритися з тим фактом, що найбільш значимі, найбільш ключові концептуальні люди країни зараз дають інтерв'ю мандрівникам, які вне політики. Я цю тему вивожу поза нашу дискусію, бо зараз ви не про це, Олена, запитали, і це ми про це ще можемо говорити, а можемо і не говорити. Я не розумію, чому, власне, люди, які далекі від політичної журналістики, від аналітичної журналістики, взагалі від журналістики, люди якраз з бекграундом вне політики і какая разниця мають доступ до ключових осіб країни, включно з президентом, як ви пам'ятаєте, так? Ну, це інше питання. Але от, власне, я саме на контрасті це все сприймаю. Я нашого головнокомандувача сприймаю до певної міри як взагалі от збірну антитезу до всього того наносного, показного, мімікрованого, вдавального, театрального, ось що панує загалом серед істеблішменту, який, власне, застрибнув в цей поїзд війни, в цю дійсність. Він неорганічним там був на початках. І, власне, з такої точки зору я абсолютно чуюся спокійним. І незалежно від того, як це все закінчиться, ми не ванги, ми не глоби там і ще там якісь там провидці. Але незалежно від того, як це все буде, не є соромно, що в цей історичний час людина з таким мисленням і з такою цілісністю все ж таки є головнокомандувачем. Політично не даю оцінок жодних, тому що це завжди може сприйматися на якісь протиставлення з командою, т-т-т. Але ну, я якраз цю контрастність дуже відчув. Мені здається, що це було би в 100 крат краще для суспільства, якби наш головнокомандувач не перебував під таким інформаційним покровительством і саркофагом своїх там колег, зокрема з Офісу президента, а міг би на свій розсуд, власне, говорити не лише з перепровіреними придворними, але й з дуже притомними такими лідерами думок і, власне, професійними аналітичними журналістами, які ще більше глибини би додали до цього портрету. Ну, але це ж радше з побажань можна просто висловити та й на тому обмежити.
Я просто подумала одразу, пане Остапе, що це, мабуть, була обрана, я розумію, да, те, що ви підкреслюєте, це справді дивно, коли людина журналіст, але не з там політичного чи якогось довкола політичного теми, спілкується із головнокомандуючим. Тим паче, це перше і єдине таке велике інтерв'ю за час повномасштабного вторгнення. Але ж ми з вами маємо бути свідомими, що якби не він, то там би була Наталка Мосейчук. Все, інших людей не існує.
Ну, так.
Тому, якби, я думаю, що це компромісно. Але найбільше, знаєте, ну, багато що мене вразило в цьому інтерв'ю, але, зокрема, там питають пана Остапа і про майбутнє. І головнокомандуючий, як ясно, військова людина, він підкреслює одну головну тезу, що безкінечно має розвиватися Збройні Сили України, армія, і це єдина запорука, чому ніхто інший ніколи не прийде до нас війною. Я пам'ятаю, що Десь на початку, мені здається, повномасштабного вторгнення хтось із дуже розумних політологів казав: дивіться, чому політики, ну там, з одного боку вкладалися в армію і піарились, але з іншого боку завжди був якийсь інший кейс, от, зокрема, чинної влади. Ну як, ну ти не покажеш людям танк, да, чи БТР, і не скажеш, що ось дивіться, в нас є БТР, ми класно живемо. Класно – це коли в тебе дороги, велике будівництво, коли в тебе комуналка дешевша, коли в тебе пенсія вища. Ти нібито на собі це відчуваєш, і тому всі вкладалися саме в такі побутово-комунальні речі, а Збройні сили України, ну, постільки, оскільки в нас війна з 2014 року, не можна було це ігнорувати. І от припускав цей політолог, що як тільки війна закінчиться нашою перемогою, знову все отак буде згортатися і знову будуть починати, там велика відбудова буде 100%. А Залужний каже, ні, найголовніше – це армія. То як ви гадаєте, хто переможе? От думки такого генерала бойового, чи все ж таки тих, хто знову на хвилі популізму прийде до влади?
Ну, бачите, <clears throat> тут немає прямої суперечності жодного з наративів. Тому що якщо на такому якомусь дуже світоглядному, якомусь глибинному рівні підходити, можливо, це не дуже так буде цікаво слухати нашим слухачам, глядачам, але ну, все ж таки у нас розмова, я сподіваюся, вона таки глибоководна і глибокобурна. Бурити треба в глибину, по поверхні є кому ходити. Ви навіть назвали кілька штук, які ходять тими своїми кривенькими ножками по тій поверхні, клюють цей планктон інформаційний, який вспливає. Ну а за законами фізики ми розуміємо, що вспливає в першу чергу і що, в принципі, не тоне, тому оцим і харчуються. Але якщо все-таки ми глибинно до цього підходимо, то якби зараз в часі війни це не звучить. Але війна – це аномалія. Війна – це неприроднє стресове антиявище. Правильно і добре жити просто так, як живе Європа останні 80 років, як вчора жило Євробачення, і ми там всі дивилися, як це відгомін іншого світу, де просто, просто інший світ. І, власне, ну, якби правильніше і взагалі справедливіше, і природніше просто жити мирно звичайним життям, заробляти гроші, подорожувати, розважатися, ходити в якісь заклади, вести культурний спосіб життя і так далі. Жити в умовах постійного мілітарного – це є не норма. Це є, власне, аномалія. І тому, власне, оця звичка до ненорми, вона, я розумію, чому вона має свою небезпечну ту другу сторону. Ми при тому всьому не повинні забувати постійної загроженості нашого ворога, який, власне, допоки існує, доти буде. Ну і просто від того неможливо втекти, неможливо той глобус світу просто, знаєте, так струсунути, там, щоб там як калейдоскопом собі перемішалося і якось по-іншому осіло. Ну вже так, як є. От поруч з нами є оця просто не то, що купа гною, це просто якийсь то самобут, довгобут ще з старих часів, отого всякого найжахливішого. І воно буде, допоки не розвалиться, допоки не буде іншої дійсності. Тому тут якби палка з двома кінцями, і я насправді суперечності не бачу. Я розумію людей, які націлені все ж таки на нормальне, людське, мирне життя, світське, цивільне, європейське, зрештою. В той же час ми просто маємо робити поправку, ставити на цих словах таку зірочку і там зноска в кінець сторінки. От в цьому кінці сторінки є слово з 5 букв, називається «Росія». І ця зноска підсумовує всю сторінку. Тому, власне, оцей настрій, який дав головнокомандувач, він якби йде просто така, знаєте, це є візія на майбутнє для суспільства, яке все ж таки повинно розуміти, що воно в такому розумінні довоєнному, мирному, безтурботному вже жити не зможе. Це сприймуть не всі. Я величезну все-таки кількість відкату і апатії передбачаю, тому що такий маленький 14-й рік, де масштаби були явно інші, і вони спровокували великий відкат. То що казати тепер, коли це торкнулося всіх, і всі просто, ну, з радістю просто мріють колись та просто піти на якийсь звичайний концерт, де буде фортепіанний речиталь Шопена звучати, а не звуки тривог. Тому це така боротьба між мрією, між бажанням, між страшною, болючою ностальгією за нормою. Вона завжди буде ото будоражити суспільство. І тут суперечності немає, немає крайнощів. Все це можна суміщати в одне життя і в одну дійсність. І, власне, тут уже повна відповідальність держави оцю мілітарну частину життя зробити такою, при якій суспільство зможе далі повноцінно жити. Тому що перетворити всіх в безпосередніх учасників війни, це є така верхня стеля подій, вона є, звичайно, найбільш травмована. Я не знаю, тут це тяжка історія. А все ж таки тут має бути якийсь здоровий підхід, і він насправді шукається, він є зрештою натівські стандарти, які дозволяють країнам бути і добре озброєними, і водночас мирними.
Тому тут, я думаю, оце буде варитися ще, візія нашого майбутнього ще дуже буде варитися, тут буде дуже багато всякого перемелюватися. Я думаю, ця поки що історія є передчасною, тут ми можемо лише з території мрій помахати ручкою всім, хто там ще її пам'ятає, але все ж таки розуміння того, що наше майбутнє нерозривно буде зв'язане з поняттям опору, якщо це навіть не збройний опір, то просто інформаційний, гуманітарний, історичний, протоцивілізаційний опір оцьому всьому руському, то ну, хто в ділі, хто розуміє цю відповідальність, той в ділі. Хто ні, того ти нічим не заставиш, той все одно відключиться рано чи пізно, і тут завдання наше не дозволяти певних таких вже фатальних для нас перекосів.
Ну, тут, пане Остапе, ми ж розуміємо, що візія на майбутнє, це в кожного носія, ця візія, вона своя. Залужний поділився своїм. От ми розуміємо, в якій Україні майбутнього він хоче бути.
Так.
Якщо говорити про якихось інших видатних сьогоднішніх діячів, а я узагальнюю, я не вкладаю свої сенси. Для когось видатний сьогодні Олексій Арестович, для когось видатний...
Прости, Господи, Боже ж ти мій.
Та зачекайте, пане Остапе, тут конкретні цифри, да? Для когось видатний це Володимир...
Спаси, сохрани.
<laughs>
Да.
Для когось це Володимир Зеленський, для когось, ну тобто, і кожен буде привносити свою візію. І більш-менш, ну, з кимось із них ми знайомі.
Так.
Це я зараз плавно підводжусь до опитування, яке проводила соціологічна група «Демократичні ініціативи», соціологічна компанія.
Ага.
І тут, значить, декілька показників, які політики чи громадські діячі України, на вашу думку, відіграли важливу роль в обороні. Тут все більш-менш в перших двох пунктах, пане Остапе, буде очевидно. Перший – це Володимир Зеленський, другий – це Валерій Залужний, 65 на 47. 9% відійшло Михайлові Подолякові, далі Притула, Резніков, Арестович, Кулеба, але в них всіх дуже маленькі відсотки. Але, звісно, мою увагу найбільше прикуто не до цього пункту, а до пункту наступного. З перелічених нижче осіб виберіть тих, хто, на вашу думку, об'єктивно і фахово висвітлював події під час війни. Перший – Володимир Зеленський, друге місце, великий відсоток, 33,6 – це Подоляк, далі йде Арестович, далі йде Олег Жданов, потім йде Олексій Данілов, який нам розповідав про те, що він в чорному, а значить війна буде. Далі в нас йде Бутусов, Портніков, Стерненко, який не коментує війну, Роман Світан, це є бойовий військовий, та, на секундочку, Олександр Невзоров, новоприбувший українець, Євген Карась, Чмут і так далі. Ну, тобто, от ми бачимо, це ж фактично рейтинги симпатій, хто кого слухає, хто кого дивиться, вони, скоріш за все, якась частина з них буде, окрім того, що це сьогоднішня влада, це буде і майбутнє, і вони будуть вкладати свою візію. Та? І от оцього, пане Остапе, що ви відчуваєте? Тепло і спокій чи холод і знервованість?
Ви знаєте, я от відколи так глибоко досліджую цей рівень плебеїзації, який виражається соціологічно, де я зненавидів ту науку соціологію. Розумієте? Кожна соціологія спричиняє ефект, що волосся стає дибке і передчасно сивіє.
<laughs>
Тому що кожна соціологія показує такий захльост непритомних, неадекватних людей, таких абсолютно телекратичних людей телевізора. От кого показали, той, значить, на вершині. Кого там, от, кого ти знаєш, впізнаєш, затим ти на осліп, як баран, а в нашому випадку як козел підеш. Я цього, ну, насправді, мене, ну, я, знаєте, я чомусь думав, що якби люди мудрішають, там, зрілішають, і навіть суспільство, яке водилося там, знаєте, тим національними, тими манівцями нашими, оцей гопак на граблях, оце трошки якось, ну, але воно, знаєте, кожна соціологія так тебе прибиває по голові, ти розумієш, о, ясно, далі, значить, я вдома, ясно, я зрозумів, я серед своїх, знаєте, ніде воно не ділося. Ото от дуб дерева, я тут не маю по чому постукати, бо м'яка обшивка в кріслі. Ну, ось і насправді так, я би взагалі всю ту соціологію стосовно тої першості, а хто найперший, я насправді би прибрав взагалі повністю, бо я би на перше місце людини в час війни би поставив безіменного, анонімного чоловіка, хлопця з якоїсь периферії, який просто собі жив, мав дітей, хтось там був на заробітках, хтось крутив машини, ті якісь там, знаєте, ремонти робив, хтось штукатуром був, хтось електрозварником. І просто в один день от просто все лишив намолене, нароблене, напрацьоване, свій побут, свою рутину, своє просте щоденне життя, не політичне якесь, то ніхто не був депутатом, ніхто не хотів не бути. Звичайне просте життя простого українця просто полишив і опинився зараз в камуфляжі, який важить там 15-20 кілограм, бронежилеті, в касті і на передовій просто основної цивілізаційної війни 21 сторіччя. Ось це для мене номер один. І той номер один насправді прізвищ немає.
Це не має конкретного прізвища, це просто є збірний образ людини, добровольця, просто людини, в якої оце громадянське настільки спружинило, що тут просто навіть нема що казати, тут буде суцільний пафос, але він буде абсолютно доречний. Оце номер один. А оцей пошук прізвищ, хто в нас саме краще, саме там правильно висвітлює, хто в нас там саме більше доклав, що значить саме більше доклався до оборони? Ну так це, мені здається, взагалі сумарні зусилля і дипломатів, і політиків, реформаторів, і посадовців, які на той момент, а що, мали інший вибір, перепрошую? Чи в нас великим геройством є виконувати прямі свої обов'язки вже? Чи це вже просто треба ставити, ну, за іконічну якусь прямо дію? Я насправді того не розумію, і воно мені, знаєте, якось так, воно мене навіть так трошки коробить, бо це попахує от, навіть такою совєтчиною, де треба комусь одному вручити всі медалі, всі лаври, почепити ту оливку, ту ікебану, <laughs> знаєте, переможця на голову, і щоб всі тішилися. Я проти цього і проти цього такої персоніфікації з боротьби, проти персоніфікації опору, геройства, подвигу, чину. Це, мені здається, дуже колективне і дуже спільне. І дуже спільне поняття просто для народу, для окремих його представників і так далі, і так далі. Я до цього ставлюся саме так, а по тих прізвищах, про які ви запитуєте, ну, якби політично я розумію, що це за собою тягне. Ось це і є побічна дія, хтось скаже побічна, я думаю, що це є абсолютно пряма дія того, що називається монополія на інформацію. Коли монополія на інформацію є, власне, монополією, немає жодної альтернативної можливості мати альтернативну інформацію, то це породжує список з тих, кого тобі пропонує контрольований, цензурований телевізор. Ось тобі і список. Ви там називали ці відсотки, я їх по пам'яті не знаю, але всі ті особи, які, ну не те, що, ну я не, вони для мене не те, що не є авторитетами. Ну, чесно кажучи, вони навіть є зі знаком мінус для мене. Але я розумію, що це є просто оці різні голови одного того самого дракона, яким він буде на майбутнє далі зацементовуватися у владі, це вже суто внутрішня політика, який буде при потребі запускати різні, як то кажуть, політичні проекти іменні, які сумарно будуть давати все одно ту саму повноту влади, з декоративною там конкуренцією, типа, якоюсь там різністю думок, типа, і так далі, і так далі. Тому це робиться на майбутнє, і я в тому абсолютно нічого хорошого не бачу. Тут більше говорити треба про незрілість суспільства чи частини суспільства, яка на це ведеться. І я про це просто дуже чітко би розвів. Оцей внутрішню якусь таку, знаєте, застовбичення собі якихось політичних територій, ніж на майбутнє. І ну, воно, як на мене, попахує дуже якимось таким навіть цинічним трохи. Ну, з народом питань нема. Він нас наймудріший ніби, якби так можна сказати, но не у всіх, звичайно, ще прокинулося оце нормальне ставлення до себе, до своєї країни, якесь вимогливе ставлення до спікера, якого ти чуєш. Пам'ять відшибло всім, всі вже й забули, хто був ким до війни. Тому це окрема тема, я про це можу довго говорити, от, їй Богу, краще помовчу.
Так, пане Остапе, тут просто історія в тому, що ви критичні, та, до будь-якої інформації, це і в силу нашої з вами професії. Я теж завжди, знаєте, я дивуюсь, коли кажуть там не втік з країни.
Так,
Я думаю, чорт забирай, так я теж не втекла. Я лишилася в Києві, і в мене немає охорони, і я, ну, просто я хотіла бути вдома і не могла зрозуміти, як це втікти. Потім в мене є інша історія, це коли ми писали фантастичного просто військового, він і зараз на фронті, на сході країни, і він тут, коли ще було протистояння і захист Києва, то під Києвом разом із побратимами він розбив там шалену кількість танків, просто шалену, при тому, що ми розуміємо кількість техніки і озброєння, яке було в нашій країні. Я скажу, це Ігор Дикун, та, він отримав Героя України від президента Зеленського, зовсім молодий хлопчина. І я його на інтерв'ю кажу, ну розкажи, як це було, ви ж там егегей. А він каже, це не скромно, я не буду розказувати, бо я там був не один, як я собі запишу ці медалі. Я кажу, да ну як це, ну всі ж знають цей подвиг, ви розбили ці танки. Я його і так крутила, і так крутила, він все мовчить. А потім ти включаєш інтерв'ю і чуєш, як хтось там з Офісу президента розказує про там 10 бойових своїх виходів і так далі. І людині абсолютно спокійно про це розповідати. І я розумію, що, на жаль, да, на життях, на спинах, на здоров'ї наших військових якраз робляться оці політичні дивіденди, тому що вони кують перемогу, а ці люди цю перемогу коментують, і вони наче перше джерело перемоги, і всі їх сприймають. О, він класний, він нам розповідає про здобутки Збройних сил України. Які він має до нього відношення? Ніхто не задумується, та?
власне,
Але асоціюється з перемогою.
речник – це функція.
Так.
Речник – це є, умовно кажучи, пластмасова підставка для мікрофону.
Це є речник. Ну, тобто, таке саме, що будь-якого прес-секретаря, який озвучує тезу свого президента, можна включати в списки рейтингів, довіри, згадування, цитованості, там ще чогось.
Це, мабуть, тільки в нас таке, в нашій країні.
Ну, то це власне, є від незрілості. Це незрілість, власне, суспільства відрізняти політичний функціонал від особистих досягнень. У нас особистим досягненням вважається, я повторюю, пряме виконання свого обов'язку. Умовно кажучи, якщо, ну от ви там, я не хотів теж це згадувати, але ну, ми постійно це чуємо, та втік, не втік, знаєте, то вже зараз не актуально, бо воно, ну що то вже рік прийшов. Ну, але навіть коли це з'явилося, ну це, ну, насправді воно викликало навіть якийсь такий сардонічний усміх, тому що, ну що, та що, був варіант? Ну, ні, якщо був варіант, то значить, то добре.
<laughs>
Тобто, одним словом, я в це не заходжу, тому що це настільки все очевидно. Влада наймається народом на основі платників податків, це ж ми скидаємося, для виконання певних функцій. Ці функції є прописані. Виконуєш, навіть не хвалиш, а просто дякуєш і кажеш, ну та молодець, а що могло бути по-іншому? Як не будеш виконувати, інший буде виконувати. Суть такого от поняття, як делегована демократія і делеговане народовладдя. Тому в нас дуже далеко ще до розумінь взагалі того всього, чим є політичний функціонал.